Всіх вітаю! З травня цього дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні на заправках почали додавати біоетанол до бензину. Це бензин А дев'яносто п'ять, до якого додали п'ять відсотків біоетанолу. Це такий спирт, який виробляється з рослинної сировини, тобто він зовсім не шкідливий. Його додають до бензину, щоб зменшити викиди вуглекислого газу С О два. Європейські А З К давно реалізують бензин Е п'ять, а з дві тисячі двадцять четвертого року почали переходити на Е десять, бензин Євро п'ять з десятипроцентним вмістом біоетанолу. Тому слід розуміти, що в Європі біоетанол почали додавати вже раніше, і ми розуміємо, скільки європейських автомобілів загнано в Україну, тому не слід переживати. Це той самий бензин, який давно продається на всіх європейських заправках, і водії задоволені його стабільністю та ефективністю. Додавання біоетанолу до бензину – це вимога законодавства України. І з травня всі мережі А З К в Україні перейшли на біоетанольний бензин Е п'ять. Розхід бензину може збільшитись на один-три відсотки, але це норма, прийнята в Україні та Європі для зменшення негативного впливу на екологію. Якщо ви регулярно використовуєте автомобіль, то навряд чи помітите цю зміну. Така кількість спирту в бензині не зашкодить вашому авто. Вміст спирту у такій кількості п'ять відсотків є оптимальним для автомобіля. Крім того, в Європі вже додають десять відсотків спирту, тому за це можете не переживати. Важливо дотримуватися рекомендацій виробника автомобіля і запобігати потрапляння води в бак. На автозаправках повинні проводитись періодичні зачистки резервуарів, тому зберігання бензину Е п'ять є безпечним. Якщо говорити про ваш бак, то питань з вологою також виникати не буде, якщо ви регулярно будете користуватись своїм авто, доглядати за ним та заправлятись якісним пальним з європейських заводів. Тому перейматися не слід, сміливо заправляйте, паніка тут зайва. Ставте лайк, пишіть коментар та підписуйтесь, якщо вам була цікава ця інформація. Всього вам найкращого.